Я тут подумала, що ми давно не ділилися з глядачами книжковими скарбами, а їх так багато у кожній бібліотеці.
Це точно. То що пропонуєш почитати цього разу?
Книгу відомої американської письменниці Френсіс Барнетт «Маленький лорд Фаунтлерой». До речі, цю захопливу історію діти вперше прочитали наприкінці дев'ятнадцятого століття.
А починається книга про те, як маленький хлопчик Седрик жив зі своєю мамою в американському місті і навіть е, не сподівався, що він стане лордом Фаунтлероєм, спадкоємцем багатого вельможного англійського графа, його дідуся. Адже про свою родину хлопчик знав дуже мало. Мама рано залишилась сиротою. Тато був капітаном, приїхав з Англії, але згодом тяжко захворів і помер.
Звичне життя хлопчика та його мами перериває візит незнайомця, який наполягає на тому, що вони мають поїхати в Англію. Там на хлопчика чекає дідусь граф, чий вельможний титул і має успадкувати Седрик.
Заокеанський дідусь передав йому велику суму грошей, щоб хлопчик ні в чому не відмовляв собі. Але дідусь не сподівався, що маленький онук потратить ці гроші на своїх американських бідних друзів, купить їм ліки, їжу, одяг, подарунки, які вони дуже бажали. Тому що з дитинства він пам'ятав, що треба завжди любити, робити людям добро і бути щедрою людиною.
Звісно, семилітній спадкоємець з матусею вирушають у подорож. Одинадцять днів океанської мандрівки, і ось вони у Англії. Седрика вражає все – і фамільний замок, і сади, і квіти, він наче в казці. Але...
Хлопчик був впевнений в тому, що його дідусь самийкращий в світі, адже він і не думав, що насправді його дідусь, старий граф, був жорстокою, бездушною людиною і навіть колись відмовився від його власного батька та його сім'ї. Коли дідусь ближче познайомився зі своїм внуком, то він зрозумів, що ця дитина розумна, вихована, щедра і дуже добра. А ще він зрозумів, що це одна єдина людина в світі, яка його справді любить і поважає. А ось як далі будуть розвиватись події, ви, звісно, дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Тому що книга «Маленький лорд Фаунтлерой» розповість вам і про справжню дружбу, і про дуже гарні стосунки між мамою та сином, і про людське милосердя, яке так цінувалося в різні часи, а ще про маленького хлопчика, який розтопив черству душу старого графа.
Відкрию вам маленьку таємницю. Кожен, хто прочитає цю книгу, стане трішечки кращим і зрозуміє, що добро та любов можуть творити справжні чудеса.